Ціна вінця це вірність аж до смерті. За це життя віддали наші сестри і брати. А ми так часто, твердо шиї, вперті, не маємо часу, щоб за Ісусом йти. Дорога ця нелегка, так вона терниста, бо спроти вчиниться сил темряви і зла. Не часто ти зустрінеш квіточки душисті, та пам'ятай, усьому є своя ціна. Не можна в небо йти і не зректися себе, себе самого, не можна розширяти шлях в дорозі до мети. Ти можеш втратити все, але не втрать одного, спасіння у крові Христа не втрать ніколи ти. Бо головне в житті зустрітися з Ісусом і пережити радість каяття, не втратити зв'язок із вічним Святим Духом, щоб з ним зі смерті перейти в життя. Ти думаєш, що можеш просто зневажати тим хлібом, що зійшов до нас з небес? Ти думаєш, що можеш відкидати той заклик, що звучить ще до тебе. Народе, повернись до свого Бога, бо мир тривати буде не завжди, бо масло треба, щоб дійти вам до порога і не почути голос Божий відійди. Єдна час у вірі і молитві, бо час останній близько, при дверях. Допоки Бог чекає в милості великій роботи так багато у полях, не промарнуй цей час, бо дні лукаві, до смерті вірність, це ціна вінця, і я бажаю нам почути ці слова ласкаві Війди, тебе жде нагорода від отця. Слава Богу.